Сьогодні ми з вами попрактикуємось перетворювати експоненційні або, іншими словами, показникові вирази в інший формат. Наприклад, ми маємо вираз одиничка поділити на 32 та це все помножити на 2 в степені t. І, скажімо, я хочу цей вираз записати в форматі а помножити на b в степені t поділити на 10 мінус 1. Ви можете мене спитати, навіщо такий простий та зрозумілий вираз перетворювати в щось складне і не дуже гарне? Насправді відповідь проста. В вищій математиці або в підрахунках хімії чи фізики ви можете отримати відповідь в певному форматі, а в запропонованих відповідях не знайти цей вираз. Тому необхідно буде перетворити вашу відповідь в певний формат. Це пояснюється тим, що деякі процеси краще описати в певному форматі, щоб краще зрозуміти цей процес. Що ж, почнімо перетворювати. За традицією, ти можеш поставити це відео на паузу та спробувати перетворити цей вираз самостійно. А ми продовжимо. Для початку подивимося, що ми маємо. В нас є якесь число помножити на число, піднесене до степеню t. А в результаті нам необхідно отримати число, помножене на число в степені t поділене на 10 мінус 1. Тобто ми з вами будемо працювати з степенями. А отже, якщо ми маємо степінь t, а хочемо отримати для початку t поділене на 10, то ми можемо нашу t спочатку помножити на 10, а потім розділити знову на 10. Адже 10 поділити на 10 – це 1, а t помножити на 1 – це і є наша t. Отже, що ми маємо? Одиничка поділена на 32 помножена на 2. Спочатку я можу записати це як t поділене на 10, а потім помножити на 10. Тобто в степені це буде t поділене на 10 і помножене на 10. Десятки можна скоротити і знову отримаємо t. Але ми цього робити не будемо, адже нам необхідна ця t поділена на 10. Тепер згадаємо властивість показників, що якщо ми маємо а в степені b помножене на c, то за властивістю ми можемо сказати, що це те саме, що а в степені b піднесене до степеню c, а c дорівнює а в степені c піднесене до степеню b. Отже, в нас t поділене на 10 виступає b, а 10 виступає як c. Отже, ми можемо застосувати цю властивість. І матимемо одиничка поділена на 32 помножена на 2 в степені 10 спочатку запишу, а потім піднесена до степеню t поділене на 10. Тепер я можу 2 піднести до степеню 10, адже це буде 1024. А отже, ми матимемо одиничка поділена на 32 помножена на 1024 в степені t поділене на 10.
Вже дуже схоже на те, що ми повинні отримати в результаті. Проте не вистачає мінус 1. Для цього до нашої степені ми можемо спочатку відняти одиничку, а потім додати одиничку. І це буде абсолютно вірно, адже мінус 1 плюс 1 – це 0. Тобто нічого ми не порушуємо. Тепер пропоную згадати наступну властивість показників, що якщо ми маємо а в степені b плюс c, то за властивістю ми можемо сказати, що це те саме, що а в степені b помножити на а в степені c. А отже, в нашому випадку ми можемо сказати, що наше b – це t поділене на 10 мінус 1, а наше c – це одиничка. І застосувати цю властивість. Отже, що ми матимемо? Одиничка поділена на 32 помножена на 1024 в степені t поділене на 10 мінус 1. І помножити це на 1024 в степені 1. Залишилось зовсім трохи. Отже, що ми матимемо? 1024 в степені 1 – це і є 1024. І якщо ми помножимо на 1 поділене на 32, ми отримаємо 1024 поділене на 32. І це все не забуваємо помножити на 1024 в степені t поділене на 10 мінус 1. Отже, це вже схожий формат з тим, що ми повинні були отримати. Але пропоную 1024 поділити на 32. Адже ми знаємо, що 1024 – це те саме, що 2 в степені 10. А 32 – це те саме, що 2 в степені 5. Згадаємо ще одну властивість показників, що якщо ми маємо а в степені b поділене на а в степені c, то за властивістю ми можемо сказати, що це те саме, що а в степені b мінус c. Тобто ми можемо застосувати цю властивість до нашого виразу. Та отримуємо 2 в степені 10 поділене на 2 в степені 5 – це буде 2 в степені 10 мінус 5. А 2 в степені 10 мінус 5 – це 2 в степені 5. Тобто ми можемо записати це як 2 в степені 5. А як ми вже з вами знаємо, 2 в степені 5 – це 32. Отже, запишемо як 32. 32 помножити на 1024 в степені t поділене на 10 мінус 1. І ми отримали необхідний нам формат, де А виступає як 32, а Б виступає як 1024, а степінь t поділене на 10 мінус 1 дорівнює t поділене на 10 мінус 1.